Виходьте і візьміть сусідів, стукайте. Є хтось? Виходьте. Спускайтесь. Що з тобою? Де твій папа?
Синочок, я тут.
Давай.
Все нормально, дедушка.
Стой, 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 пускай, пускай, стой, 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 не спіши.
Давай, я виру. Давай. Взяв?
Стой, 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 не спіши, не спішіть, мужики.
Пацаны, дверь туда открывается, Давай до швидкої.
Не спіши.
Мені треба, щоб ви допомогли.
Да.
Отут тримали.
Да.
Обережно.
Все, тихо, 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 тихо. Все.
Спокійно, спокійно, не бійтесь, пані. Все добре, зараз направили карети швидких. Вам протерти треба, воно ж капає. Бігом в укриття всі! В укриття! Бігом в укриття!
Ми до стіни спрем.
Опора треба, опора, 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 все.